Було утворено робочу групу за рішенням спільного комітету, значить, для того, щоб розглянути питання підготовки законопроекту для реабілітації політичних в'язнів. Мені доручено було її очолити. Я хочу прозвітувати, яка робота проведена. Значить, двадцятого березня, п'ятнадцятого сімнадцятого квітня було проведено, значить, три засідання робочої групи. На одному із них був пан Антон Геращенко, більше ніхто не долучився. Тобто робота була фактично, знаєте, дуже важко провести. Скільки там, до шістдесяти людей, осіб, вони зазначені в списки, які за, значить, ініціативою, значить, пана Мосійчука, ну не тільки так, намагаються, значить, вставити в закон, законопроект.
Не тільки. Вічно що-то на мене свалили.
Проте я встиг розглянути питання щодо щодо тридцять, тридцять одного, тобто трохи більше половини. Інші люди не фактично або адвокати, або представники, або там хто не прийшли на засідання, тому фактично вже часу не було тоді далі розглядати, на цьому було припинено. Значить, що було, які результати? Отримано було мною, пане головуючий, отримано було мною скарги на порушення прав людей під час там затримання чи там до якихось певних правоохорон-, дій правоохоронних органів від дванадцяти осіб.
Да, я вибачаюсь, так.
Перелік є. Всі заяви, які я попросив людей оформити про порушення прав, це я просто це вважав справою честі для комітету, якщо є зауваження щодо порушення прав людей, щоб ми якось відреагували. Заяви від людей письмові всі мною зібрані, вони в мене в матеріалах справи. Тобто одним із питань у мене по результатам розгляду була пропозиція направити до Генерального прокурора, значить, всі ці заяви для того, щоб було відповідне реагування. Щодо розгляду справи по суті. Мене, ну, дуже, от, як правозахисника, як учасника багатьох акцій протесту проти режиму Януковича, мене дуже непокоїть, що багато випадків, приблизно десь двадцять, двадцять сім, ні, до справи розстрілу людей, там зараз, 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 двадцять, двадцять чотири випадки. Це випадки відкриття кримінальних проваджень за двісті дев'яносто шостою статтею Кримінального кодексу «Хуліганка». Ці хуліганка, це тут багато, значить, було різних кримінальних справ, і за акції протесту марш визволення політв'язнів чотирнадцятого жовтня біля Верховної Ради, за акцію протесту біля магазину «Рошен», там за ці, за гроші, які в Липецькій фабрики, за підтримку люстраційних законопроєктів.
Це треба наказати по всей строгости.
Це більше громадські заходи. От мене турбує, так, там Одеса, є Вінницька ОДА, акції протесту, народна люстрація мера Конотопу, марш «Єдність Україні» другого травня, Одес, Одеса, і там Ще деякі, я просто все не перелічу.
І за Одесу.
Що мене турбує? Мені здається, що там не обґрунтовано застосовано ці санкції, оскільки ну, тримати людей за ґратами або домашній арешт, коли я навіть проти скільки ми штурмували, коли Одеські угоди, ви пам'ятаєте, так? Мене хапали тоді при, при режимі, правоохоронні органи режиму Януковича, робили попередження, відпускали, або по деяких особам складали там протокол про адміністративне правопорушення, сто сімдесят третя стаття. Ну, чесно кажучи, тримати за ґратами, особливо є малолітні люди, сімнадцятирічні хлопці. Ну, я вважаю, це наш, коли ми йдемо до гуманізації, це недоцільно. І по деяким питанням я намагався з'ясувати позицію Генеральної прокуратури. Особисто від пана Гузера отримав відповідь, за якою, ну, проігнорована була моя, моя пропозиція щодо надати пояснення з цих справ. Фактично Генеральна прокуратура співпрацювала тільки на рівні двох засідань комітету і на, по певним кримінальним справам тільки потискували плечима і робочі групи, я вибачаюсь. Вони не могли надати нормальну, нормальну інформацію. Тому зайшли ми трохи в тупік з роботою цієї, цієї групи. Певні справи є дуже серйозні. Розстріл посту ДАІ на Биківні, замах на ректора регіонала Максима Луцького, напад на банкіра, вбивство бізнесмена. Тут взагалі дуже-дуже серйозні питання. Я навіть не знаю, так, дійсно, якщо розглядають позицію адвокатів і прокуратура не може нічого відповісти на це, то є, є занепокоєння, що певні люди не знаходяться там в стадії звинувачення або під арештом, вони неправомірно. І окремо є питання по пану Коханівському Миколу Миколайовичу, коли вже є рішення суду, значить, до трьох років умовно за там, начебто пошкодження пам'ятнику Леніну. Тут взагалі вже не зрозуміла ре...
Хто там? А коли це він получив?
Тоді, як ми, як ми, си- як ми сиділи.
Він при мені він сидів. При мені сидів чотири години, пам'ятаю.
Ну зараз, зараз в мене
Що тут там?
Ну, після цього,
написано.
І то сидів за те, що не розбив весь пам'ятник Атакіносу.
поки цей, е, поки ми сиділи з вами, то вони його засудили умовно.
Стаття двісті дев'яносто. Три роки умовно, три роки умовно, стаття двісті дев'яносто шість, сто двадцять перша людині за...
Писец.
людині заважає працювати в правоохоронних органах, я так розумію, якщо є бажання подальше. Тому це питання, можливо, взагалі.
Ні, там взагалі, я перепрошую, там взагалі історія. Він поїхав воювати і його в розшук оголосили.
У меня два ялика.
Ну там у кожного, у кожного доля своя.
А у Юли четыре, семь.
Зараз.
Три на одной груди, три на, на другой.
Економіку
Когда Юля седьмого набьет.
У кожного доля своя, справи дійсно можна розглядати, але от в рамках нашого розгляду підготовки законопроекту для ухвалення я прошу це обговорити, які рішення будуть запропоновані.
Я тебе скажу, что у меня четыре года. Два по два татуировки, а у Юли семь.
Ну, є порушення, є.
Когда она седьмую набьет?
Колеги, я